Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. У силах оборони використовуватимуть новий дрон українського виробництва БПЛА «Сова-10», який розробили українські фахівці. Міністерство оборони кодифікувало цей дрон та дозволило застосовувати його в силах оборони. Про це повідомили в Міноборони. Безпілотник створили ударним, і він може нести бойове навантаження у кілька кілограмів. «Сова-10» може працювати у різних погодних умовах та за різних температур повітря. Кожна нова модель виготовляється з урахуванням технічних рекомендацій військових, сказав заступник міністра оборони Дмитро Кліменков. Також у відомстві нагадали, що детальнішу інформацію щодо кодифікування нових зразків озброєння та військової техніки можна прочитати у матеріалі на сайті Міноборони. Київ Цифровий оновив застосунок для людей з порушеннями зору. Застосунок «Київ Цифровий» адаптували для користувачів із порушеннями зору. Тепер будь-які сервіси програми працюють із екранними читачами VoiceOver для iOS і TalkBack для Android. Про це повідомляє Київ Цифровий. Щоб скористатися новою функцією, потрібно вімкнути екранний читач у налаштуваннях смартфона. Програма озвучуватиме текст, до якого торкається користувач. І це дозволяє людям із вадами зору без перешкод оплачувати комунальні послуги, переглядати графіки відключень від ДТЕК, підписувати петиції та багато іншого. Оновлення також передбачає низку інших удосконалень. Відображаються лише ті ЦНАПи, у які відкрито запис. Адміністратори центрів пройшли навчання з етики спілкування з людьми з інвалідністю, оновили мапи укриттів, вбиралень центрів психологічної підтримки. Локації можна переглядати у вигляді списків для швидкого пошуку. В Україні запустили мапу з місцями, де можна працювати під час відключень. Компанія Лун представила оновлену мапу світла 2.0, яка допоможе українцям працювати навіть під час стабілізаційних відключень електроенергії. Про це повідомляє компанія Лун. Мапа світла 2.0 – це сучасна версія проєкту, який з'явився ще у 2022 році на хвилі перших блекаутів. Зараз мапа охоплює понад 500 локацій по всій Україні, де доступні Wi-Fi, розетки, напої і страви, зручні місця для роботи. Крім того, в описі кожного закладу зазначені ціни, умови та обмеження для тих, хто планує працювати із своїм ноутбуком.
З Києва до Будапешта вперше вирушив потяг «Transcarpathia». Зі станції Київ-Пасажирський уперше відправився потяг з фірмовою назвою «Transcarpathia». Поїзд долатиме 1170 кілометрів і зупинятиметься у Львові, Славську, Мукачеві, Чопі, Захоні, Ніредьгазі, Дебрецені та Сольноку. Про це повідомили в Укрзалізниці. Рейс вирушатиме з Києва під звуки угорської рапсодії номер 2 Ференца Ліста, а зі станції Будапешт-Келеті під мелодію «Києве мій». Завдяки цьому рейсу пасажири зможуть пересаджуватися на авіарейси в Будапешті, а також на потяги до Відня, Зальцбурга, Інсбрука, Мюнхена, Цюриха та інших європейських міст. Як вказують в Укрзалізниці, за перші 2 дні після відкриття продажу пасажири придбали 2000 квитків на цей поїзд. Укрпошта випустила лімітований набір марок, який присвятили сухопутним військам. Укрпошта до Дня сухопутних військ Збройних сил України створила 1250 наборів, які складаються з поштових марок і дизайнерського конверта із спецпогашенням. Про це повідомив командувач сухопутних військ генерал-майор Михайло Драпатий. На марках зобразили роботу ракетних військ та артилерії, армійської авіації, армійської ППО, спеціальних танкових та механізованих військ. Новий набір розкупили менше ніж за добу. Як написав командувач сухопутних військ, марки потраплятимуть до колекцій, ставатимуть подарунками і разом з листами поширюватимуться Україною і по всьому світу. НБУ випустив пам'ятну монету «Цифрова держава» у квадратній формі. Національний банк України презентував унікальну пам'ятну монету «Цифрова держава», яка символізує досягнення України у сфері цифрових технологій. Монета виготовлена зі срібла 999-ї проби, має нетипову квадратну форму та номінал 10 гривень. Про це йдеться в повідомленні Нацбанку. На аверсі монети розмістили малий державний герб України, оточений символічною електронною мережею. Як пояснюють НБУ, ця композиція демонструє Україну як монолітну цифрову систему, що об'єднує всі аспекти життя громадян за допомогою інноваційних технологій. У мережі можна побачити єдність різних регіонів країни – з заходу, сходу, півдня та півночі. Реверс монети прикрашає карта України, створена із двійкового коду. У цифрах зашифроване слово «Ukraine». Його можна прочитати, простеживши шлях від літер до відповідних числових комбінацій. Унизу праворуч напис «Цифрова держава», на якій наведено стилізований курсор комп'ютерної миші. Дизайн монети розробив художник Андрій Сагач. Її маса 31 грам чистого срібла, а тираж обмежено до 7500 екземплярів.
Відео українського гурту LATEXFAUNA ввійшло до 100 найкращих кліпів світу. Відеокліп гурту LATEXFAUNA на пісню «Масандра» потрапив до переліку 100 найкращих кліпів за версією YouTube. Про це повідомляє гурт у своєму інстаграм. Його створив український режисер єврейського походження Інді Хіат, а прем'єра відбулась у вересні 2023 року. Відтоді відео набрало понад 16,5 мільйонів переглядів на Ютубі. Проєкт, який музиканти назвали найвідвертішим в історії українського шоу-бізнесу, посів 54 місце, обігнавши низку робіт всесвітньо відомих зірок. Кліп гурту розташувався поруч з роботами таких артистів, як Леді Гага, Бруно Марс, Білі Айліш та інших. Український фігурист здобув бронзу на міжнародному турнірі в Румунії. 17-річний Марк Куліш з Одеси посів третє місце на міжнародному турнірі, що проходить в місті Отопань. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту України. Спортсмен змагався серед юніорів. Як вказують у відомстві, після виконання короткої програми фігурист посідав четверте місце, але після довільної програми він піднявся на сходинку вище. За дві програми Марк набрав 143,29 бала, а перемогу здобув Оскар Олівер з Польщі. Друге місце посів литовець Даніел Корабельнік. Нагадаємо, що український спортсмен удруге за рік виграв міжнародний турнір з фігурного катання у Латвії. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Бережіть себе.